Так, а які відеодокази? Що я порушую, я не розумію.
Відеодокази, так я вам перед цим тільки що все розказав, що ви порушили. Швидкісний режим, да, воно не вимірилось, але е, візуально було видно, як ви швидко їхали.
Водії, не потрібно щось порушувати для того, щоб вас зупинили співробітники поліції. Ви послухайте, яка була підстава зупинки авто.
Дивіться, дощ іде, е, вечір, не побачите, десь відволічитеся, десь хтось вилете, будьте уважними.
Ну як вам така підстава? Дощ, вечір, швидкість, але доказів порушення немає, але водій ти зобов'язаний пред'явити свої документи.
Страховий поліс нормально, все в порядку.
Так.
Сьогодні ми розглянемо алгоритм дій для водія, для того, щоб ви в подальшому не витрачали багато часу на співробітника поліції, коли він вас зупиняє без причини.
Е, причина зупинки.
Пункт третій статті тридцять п'ятої.
Що говорить?
М?
Що говорить?
Не чую.
Що говорить?
А ви не знаєте?
Ні.
Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до вчинення Д Т П, кримінального чи адміністративного правопорушення. Коли є інформація, фото-відеофіксація, яка, можливо, свідчить, що ви причетні до порушення правил дорожнього руху. Коли такої інформації немає, зупинка без причини.
Швидкісний режим, да, воно не вимірилось, але е, візуально було видно, як ви
А це порушення закону України про національну поліцію. Водій, даю тобі приклад скарги за зупинку без причини, яка знаходиться в описі під даним відео. Завжди користуйся. Потрібно знати та вміло захищати свої права. Як ми можемо тобі допомогти? Перед тобою унікальна брошура, створена спеціально для того, щоб ти завжди мав під рукою свої права та добре розумів, що може, а що не має права робити поліцейський під час спілкування з тобою.